Зі щирою радістю та синівською відданістю вітаю обрання Його святості Папи Лева чотирнадцятого, двісті шістдесят шостим наступником апостола Петра. Цей таїнственний момент знаменує початок нового етапу в житті церкви. Етапу, сповненого надії, молитви та оновленої відданості, єдності і місії. Для мене було великим привілеєм і водночас урочистою відповідальністю брати участь у конклаві. У цьому священному просторі розпізнавання і молитви я разом із моїми братами-кардиналами довірив себе проводові Святого Духа, шукаючи того, хто поведе церкву вперед з відвагою та милосердям. У своїх перших словах до світу «Мир усім вам» Папа Лев чотирнадцятий запропонував послання глибокої пастирської простоти і сили. Хоча він не звертався до якогось одного народу, його заклик до миру звучить у серцях усіх, хто страждає від насильства і поділів, особливо в серцях народу України, який досі переживає біль війни і вимушеного переселення. Святіший Отець також нагадав нам, що місія церкви полягає в тому, щоб звіщати Воскреслого Христа. Заклик, який лежить у самому серці нашої віри. Його голос – це голос надії й воскресіння, що закликає церкву не відступати від світу, а йти до нього з любов'ю, милосердям та непохитною правдою. Папа Лев чотирнадцятий уже показав ознаки об'єднуючої сили не лише для католицької церкви, з усіма її різноманітними обрядами і традиціями, а й для світу, розділеного конфліктами і страхом. Його пастирське серце і чітке бачення дають заохочення всім, хто шукає зцілення та примирення. Щиро вітаю нового святішого Отця та молюся за нього. Ввіряємо його понтифікат під опіку Пресвятої Богородиці та просимо Господа зміцнити його, щоб він провадив церкву у проповідуванні народам Христа розп'ятого і воскреслого.
Справедливий мир – це є не тільки зупинення війни, але перш за все це є оправдання України як жертви цієї агресії і, зокрема, агресора як того, як того, який напав на Україну, до, який вірвався до України. Ви розумієте, що мир е, Україна буде чекати ще дуже довго, бо це не тільки зупинення війни, це заліковання всіх травм війни. Це справді дуже багато жертв. Е, і саме тому навіть наша Українська греко-католицька церква, зокрема останнього синоду, який відбувся минулого року в місяці липні, він зосередив свою увагу, як допомогти нашим вірним, нашим людям, особливо тим, які зранені війною, тим, які втратили дуже багато своїх рідних, близьких, знайомих, тих, які зараз в полоні, тих, які зараз є також зниклими безвісті. Тобто, справді, це, це питання миру, воно є дуже таке глобальне, але справді найосновніше, це, що ви зазначили, справедливий мир, це справді засудження Росії як агресора, належне покарання Росії як агресора і оправдання України. Особисто один на один я не мав такої нагоди з ним поспілкуватися, проте я мав нагоду слухати певні його доповіді, про які я вам не можу зараз сказати, бо це є таємниця. Але я думаю, що ми маємо велику надію. Не тільки тому, що цей дві тисячі двадцять п'ятий рік він є проголошений всією католицькою церквою роком надії, але я думаю, що папа Лев чотирнадцятий, він не тільки буде говорити про надію, він буде її втілювати в життя, і, зокрема, ця надія проявиться в цьому справедливому мирі в Україні, але й також по всіх куточках світу, де точиться війна. Продовження буде однозначно, в який спосіб ми дізнаємося пізніше, але Ватикан, він завжди був цією, скажімо, стороною, яка буде представляти захист людей, захист тих, які терплять, захист тих, які досвідчують жахливу війну. І однозначно, що ця лінія буде продовжуватися також через понтифікат папи Леона чотирнадцятого. Я думаю, згодом ми, ми дістаємо більше новин і також, зокрема, його позицію, але так, як я вже зазначив, перший його цей меседж із цього балкону Базиліки Святого Петра, він був чітким, що мир досягається не тільки, знаєте, тими великими світу цього, але перш за все він досягається через мир, який походить безпосередньо від Христа. Я ще би хотів також зазначити та подія, яка сталася, скажімо, на похороні попереднього святішого Отця, де я так поділюся з вами, Мав оцю вервичку і молився. Я стояв буквально від труни п'ять метрів. І різні світові лідери проходили. Звісно, коли увійшов е, Трамп, е, я собі так подумав подумки, що зараз вже буде розпочинатися похорон. Проте я собі далі молився, не дивився на годинник і думаю, щось богослужіння не починається. Я далі молюся, молюся, молюся. Аж пізніше ми взнали, що була ця зустріч між президентом Трампом і президентом Зеленським. Те, на що я хочу звернути вашу увагу, що багато медій якось не зауважили те, що сталося перед конклавом. І хочу це заакцентувати, що всі кардинали, які були присутні, а це було практично останнє зібрання кардиналів перед конклавом, де всі кардинали підписалися із цим закликом до миру, до всіх сильних світу цього, тобто до всіх лідерів. Це є дуже сильне послання. Це не тільки, знаєте, скажімо, папа сам, це всі кардинали, це практично сто вісімдесят три кардинали. Це весь світ. І я думаю, тут є чітка лінія, яку займає, знаєте, цілий світ в особах тих ста вісімдесяти трьох кардиналів, які були присутніми. Я прагну ще раз зазначити, що, так як я би тут не вживав слово політика, але підхід апостольської столиці, навіть за колишнього понтифіка, він не був антиукраїнським. Тобто Україна мусить це зрозуміти. Він був проукраїнський, поза декількома висловлюваннями Святішого Отця, про які ми знаємо. Так як я говорив на минулій прес-конференції, я думаю, час багато чого покаже, різних документів, які ми ще на сьогодні не знаємо. І тоді буде справді дуже чітко, яку позицію займав Папа Франциск. Проте він займав справді позицію проукраїнську. Коли говоримо про патріархат, ми, як Українська греко-католицька церква, із часів патріарха Йосипа Сліпого, ми про це молимося, ми про це просимо і ми надіємося, що цей рік дві тисячі двадцять п'ятий або також наступний цей понтифікат Святішого Отця справді дасть нам це вже визнання і, і цей статус патріархату, на яке ми очікуємо, за яке ми молимося ось вже декілька десятиліть. Будь-яка війна – це є, це є біда, це є жертви. Так, ми, як українці, очікуємо, скажімо, підтримку апостольської столиці, і, зокрема, Святішого Отця, не на дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто сім відсотків, ми такі, що ми хочемо на всі сто відсотків.
Проте, справді, ви розумієте, що папа, він є папа не тільки для українців, для австралійців, він є папа для цілого світу. Він є голова не тільки Святої Христової Церкви, він є також голова найменшої країни в світі – Ватикану. І тому справді ми надіємося, що цей новий папа, який прийшов, він буде цим правдивим свідком Христа, але й правдивим свідком України, яка на взір Христа терпить, мучиться, її розпинають, вона заливається кров'ю. Справді я маю велику надію і вірю, що папа Лев, він буде, власне, тим добрим папою. Тому що це ще також велика загадка, чому він вибрав це ім'я Лев. Почитайте собі історію про його попередника Лева тринадцятого, який справді був дуже сильний, власне, в таких соціальних питаннях, в підтримці людей. Так що я думаю, що час покаже не тільки його ім'я, але відкриє також через його ім'я всю його діяльність.